Привіт, глядачі YouTube! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку. Мене звати Олена. Сьогодні ми з вами розпакуємо, звичайно ж, посилку. Неочікувано, ви будете в шоці. І також покажу процеси, над якими я працюю, і що новеньке я розпочала. В кінці відео буде парфумерна хвилинка, тож всім гарного перегляду. Ця посилка в мене лежала вже декілька днів, я все чекала якоїсь слушної нагоди, щоб її розпакувати. Все не було як, не було можливості, і нарешті сьогодні я вже разом з вами подивлюсь, що мені прийшло. До речі, ви будете дуже здивовані, коли побачите, що в цій посилці, і, надіюсь, ви порадієте разом із зі мною. Звичайно, хто вперше завітав на мій канал, скажуть, що я трішки, але мої постійні глядачі, вони мене зрозуміють і, я надіюсь, порадіють разом із зі мною. Тому що там таке, ви навіть і не очікували, що може бути у цій посилочці. Це щось дуже бажане, дуже цікаве. Я його хотіла, чекала, нервувала і нарешті воно в мене. І я вже так хочу роздивитися, потрогати. І ви здогадались по коробочці, що це? Да. Ви уявляєте? Вони в мене. Я сама цього не очікувала, не знала, що таке можливе. Це мої довгоочікувані ножиці від Кохана. Ви уявляєте? Все-таки вони до мене прийшли. Люблю цю коробочку, тканинку, як вони оформляють все. Ось моя любима ліміточка, який гарний колір, чехол, звичайно. Це щось неймовірне, які вони класні, який колір. Нарешті ми зустрілися з ними. Розповім вам трішки пізніше, що було до чого. Ну, я вас зараз ще більше здивую, тому що в мене їх двоє. Двоє ножиць від Кохана. Голубенькі і Подобається їхнє оформлення, як вони це все дуже гарно їх оформляють, ці ножиці, відправляють, дуже цікаво, приємно розгортати. І ще одна лімітка – це жовті ножиці. Яка краса, до чого гарний колір. Яка я задоволена. Тепер ви мене зрозуміли, чому я так нервувала, тому що було там не одні ножиці, а двоє, і навіть ще й магнит. Я замовила, він мені дуже сподобався, я його хотіла. Також це лімітка-ліміточка і ось такий жовта квіточка. О, дуже гарна, подобається магнит, який ззаді, із їхнім лого від Кохана. І тепер в мене такий комплект є. Я задоволена, не те слово. Я розповідала, що робила замовлення на ці ножиці з Японії на нову почту, шопінг, японську адресу. І коли ці ножиці мені вислали, адреса вже не працювала ця. І коли я позвонила на гарячу лінію, мені відповіли, що все, потрібно читати листи, які ми вам висилаємо, що цього складу вже не існує, потрібно бути уважнішою. Я нервувала, потім вже з цим змирилась. І через деякий час мені подзвонили, що на склад прийшли мої ножиці, потрібно, щоб магазин назад їх прийняв, тому що склад не працює. Магазин мені відмовляв їх приймати, тому що там в них написано в контракті, що назад не повертається товар. Але все ж таки вони їх прийняли в мене. Я просила, щоб вони мені на іншу адресу переслали, вони не хотіли. І коли я вже побачила, що вони, ці ножиці, магазин мені прислав, що вони їх отримали, я все ж таки ще раз попробувала і написала їм, що можна я у вас ці ножниці куплю ще раз. Вони мені мали переслати кошти на карточку і все відрахувати там за незручності, за пересилку, за повернення. Я їх попросила, можна ще раз купити вас ці ножиці? А вони написали мені так гаразд, я дуже здивувалася. Вони мені вислали просто іншу суму, де я заплатила за пересилку по Японії. І ще там якихось на наші гроші 100 гривень, за щось не пам'ятаю. І вони мені переправили на адресу, що є в мене в Америці, на нову пошту, тільки на ось цю адресу, тому що я цій адресі довіряю, я часто на цю адресу купую, і вона вже скільки років працює і не закривається. Я хотіла, знала, що там, правда, налог потрібно заплатити, За це ще все. Я хотіла на польську адресу, щоб вони мені вислали, але, думаю, ще закриється ця польська адреса, вже не стала ризикувати, і тому вони мені вислали на ось нову пошту шопінг в США. І я не була спокійна, поки не побачила, що нова пошта мені переслала в Америці, що склад ваш прийняв посилку. І потім вже після цього я заспокоїлась, тому що думала, що ще раз повернеться чи загубиться. І вже заспокоїлась, коли вона була в Америці на складі, я була спокійна, що ця посилка буде в мене. І нарешті я все ж таки з ними зустрілась. Задоволена не те слово. І ще чекаю свої фіалкові ножиці, які будуть десь уже в лютому місяці, але це вже потім. І думаю, мені не вистачає ще десь одного кольору, і, мабуть, потім я вже з цим всім зав'яжу, тому що, ну, для чого мені стільки багато ножиць. Хоча я їх дуже-дуже люблю, вони мені сильно подобаються. Дуже класні кольори. Я люблю, коли мене оточують рукодільні гарні речі, мене це надихає, в мене тоді не буває ніякого вишивуна, коли мене оточують ось такі речі. Тепер ви зрозуміли, навіщо мені різні кольори ножиць. Ще прийдуть фіалкові і потрібний буде один колір, і все. І в мене буде повна ідилія, цілий комплект ножиць Кохана. Ця підставка і ножиці, вони дуже личать один до одного. Цей тренд задала Нікола. І дуже смаком все, і кому сподобалось це, <laughs> намагаються повторити таку красу. У мене тут були різні ножиці з Сажу і ще різних виробників. І знаєте, вони не так гарно виглядають, коли іменно тут йде комплект від цього виробника. Надихаючи таке гарне фото зробити, ну, ще не вистачає тут два кольори. Що я вишивала? Вишивала від Totoo Stitch волошки і метелик, я взяла його до роботи, цю чудову розробку. Цікава вона, але все ж таки є деяке але. Я хотіла її завершити, цю роботу, тому що вона невеличка. І поки я запам'ятала, як вишивається один стібок, поки я не забула вишити і забути про цю роботу. Але вона не набридає, а від неї дуже втомлюється, тому що тут багато стібків, бісеру, мені хочеться вишивати хрестики. І тому я не знаю, потрібно і дошити її хочу для того, щоб потім не вчити знов ці стібки.
І хочеться переключатись, не хочеться, щоб вона мене втомлювала, не знаю, як буде з цією роботою, тому що я продовжила ось тут вишивати, я вже все забула, вже знов читала по новому інструкцію, які кольори, що як вишивається, все в мене було спочатку, і це уповільнює роботу. Тому не знаю, буду її продовжувати вишивати, поки мені зовсім вона не втомить, мене не набридне, а тоді я переключусь. Вишити її реально, тому що вона невеличка, але із-за того, що повторюються елементи, вже не так цікаво. Я вишила все саме цікаве, мені здається, і буде, да, ось куточок я вишила, і буде все повторюватись тепер. Ну і, звичайно, метелик. Це вже буде, не знаю, чи в кінці буду вишивати, чи буду просуватися ось так по порядку, подивлюсь. Вишила із новенького я тут куточок ось цей, і на диво вишився він доволі швидко. Тут різні стібки, елементи, але вони вишиваються швиденько. Я навіть пришила бісер тут, ну, дуже гарний такий цей вийшов куточок, і він буде, цей елемент, ще один раз повторюватись. Звичайно ж, ножнички, як вони сюди личать, новенькі ножнички. Так, в мене були вишиті ось цих три стібки. Вони мені тут подобаються найбільше, навіть за оці. Коли я роздивлялася фото іншої вишивальниці, мені цих три волошки, вони дуже схожі на волошки, ці стібки, забула, як він зветься. І він мені кинувся в очі, дуже мені сподобався. Коли я вишила, він вийшов дуже блідий, як бліда поганка. Зовсім сюди не личив. Ну, я думаю, довишиваю ще ось цю рамочку, куточок, подивлюсь. І все ж таки, коли я це все вишила, все одно вони мені муляли очі, вони були бліді, їх було погано видно. І я прийняла таке рішення перешити на більш темніше, але не хотіла вже купувати ніяких ниток. Я подивилася, що я хочу, щоб в мене були ось в такому кольорі ці волошки. Коли я подивилася, це ниточка від The Works. Хоча ці волошки повинні вишивати шовковою ниточкою. Вони начебто блискучі, але не дуже вони там і блистіли, тому я вирішила вишити ниткою від The Works. Колір мені дуже сподобався і, знаєте, тепер я задоволена, повний тандем. Дуже гарно личать, коли ці квіточки йдуть темніші. Тепер зовсім друге інше діло, мені подобається, а були вишиті ось цією ниточкою, що зверху, подивіться, яка вона зовсім бліда-бліда. І вони губилися на цьому фоні. Тим більше тут буде метелик такого темного кольору. І буде, ну, вони зовсім загубляться. Всередині буде вишиватись дуже цікавий елемент. Фіолетова така зірочка. Ой, це буде щось безподібне. Не встигла я ще дошити цей бісер, але вже і так гарно. Ось ці зірочки, вони вишиваються одна зірочка, потім всередині блискучою ниточкою зірочка. Мені здається, що блискуча це вже зайва, можна було б її не вишивати, тому що всередині пришивається ще й бісер, і його вже впихнути сюди дуже важко. Я навмання робила стібки, тому що не зрозуміло, як його туди пришивати. Вистачило б, мені здається, б і однієї нитки, але вже вишивала як по схемі, мабуть, для того, щоб краще блистіло. Дуже цікаві ось ці стібки. Вона така, ця квіточка велика, але доволі швидко, ну так же швидко вишивається. І ось ці волошки, до речі, я пришила. В одній квіточці йде 4 кольори нитки. 4. Дві блискучих і дві звичайних. І тому такий гарний виходить ефект. Далі я піду вишивати ось цю рамочку, але вже <laughs> елементи я ці вишивала, мені вже не дуже цікаво приступати до цієї роботи, тому що я все тут попробувала, але хочеться мати завершену її бачити. Ось не подобається мені цей бісер рядами пришивати, така вже монотонна, одинакова, не цікава робота пришивати ось цю рамочку у вигляді бісера. Але я потрішки вишиваю трішки стібки, трішки бісер, для того, щоб не дуже мені воно, ну, надокучала ця робота. Да, ось така краса. Я до цих пір дивуюсь, як можливо таке придумати. Де, звідки такі ідеї беруть люди, я не знаю. Чи це самі вигадали ось цей стібок, чи він є справді десь. Дуже гарно все виходить. Подобаються всі метелики, які є в цього виробника. Але це робота заради результата. Процес, ну як сказати, начебто й цікавий, коли ти пробуєш різні елементи, але коли вони вже повторюються, ну, вже таке собі вишивати. Вже хочеться мати просто завершену гарну роботу.
Повишивала я не дуже багато, але не могла з вами не поділитись. Дуже подобається ось цей ефект, коли на білому полотні з'являються перші хрестики. Це дуже так цікаво, приємно. Ось ці перші хрестики – це найкраще і найприємніше у вишивці для мене. Розпочала, звичайно ж, вишивати з вази, ось знизу. І мені здається, що видно ось це грубе скло, дно цієї вази дуже гарно передано, трішки вишито, але вже видно цей ефект. Вишивається хрестиком в одну-дві нитки, в одну нитку буде тінь біля вази, а все остальне буде у дві нитки. Пів хрестика тут немає. І ваза тут буде вузенька, тому що її прикриває листя. Листя я вже дуже хочу приступити вишивати його. Це дуже цікаво, воно таке пожовхле тут, таке прив'явше, дуже гарний букет. О, тут навіть ручка в цієї вази є, я тільки побачила, це ж треба таке. Я дивилася схему, схема дуже-дуже проста, легенька. Ваза, листя вишивається великими ділянками, дуже все просто, тільки буде мішанина ось в цих ягодках. Як бачите, да, білі хрестики розкидані і фіолетові відтінки будуть також розкидані. Я ще не дивилася, якими воно вишивається нитками, але це вже все буде потім. Дуже подобається мені цей букет, він такий незвичайний, без квітів, але якась тут така є в ньому цікавинка. І ось тут всі, ну не всі, а деякі зображені букети, деякі я вже вишила, деякі мені не дуже подобаються. Ось би хотіла мати цю конюшину. Тут така цікава квадратна ваза, схожа на лимони, ті, що я вишивала. Такі вони, як наче парні. Ну, такого набору в мене немає. І поки я його не планую вишивати, але найбільше подобається із цих картин. Ось цей виноград також схожий до цього, що я вишиваю, але цей мені подобається більше. Тут, бачите, ну, це, що я вишиваю. Тут ваза не скляна, не прозора, ну, скляна, можливо, але не прозора, але цей взагалі такий чудовий-чудовий. І якщо його вишивати, <laughs> не відволікатися, то можна вишити дуже швиденько, тому що тут йде, скільки там йде, десь І з новенького вирішила розпочати новий набір від виробника Люсьєн «Дикий виноград». Подивіться, які кольори ниток, які вони чудові, зелені, коричневі. І я задоволена, що я розпочинаю щось новеньке нарешті. Це буде мій перший старт в цьому році. Тканина іде Аїда, я так і не знайшла, який каунт входить, але на якість вона не така, як зазвичай в цих наборах, не така м'яка, якась інша трішки, але все одно я вирішила її заміняти. Схема мені подобається на такому жовтовому кольорі паперу і дуже така приємна на одному листку. Я, звичайно, буду вишивати по електронній схемі, звірятися, чи вірно вона зроблена із цією схемою. Ось я натягнула льон 101 кольору, Белфаст, звичайно. І мені подобається вишивати цього виробника на Белфасті, 32 каунт. Знайшла серединку на цій тканині. Я поміряла, що рідна тканина йде тут 47 см на 60, і тому я відрізала певний розмір тканини, тому що я взяла цілий метр, і мені її вистачить на дві роботи, і ще залишиться невеличкий залишок. Розпочинати буду знизу, звичайно, відрахую від серединки певну кількість клітинок, щоб все вірно зійшлось. І буду розпочинати зазвичай знизу. Вишила я небагато, але не могла вам не показати. Мені дуже подобається, коли на білому полотні з'являються ось ці перші хрестики. Цей ефект, який найкращий і найлюбиміший момент у вишивці. Розпочала вишивати з вази, знизу, як завжди, вишила ось це дно. І мені здається, що видно це грубе скло, дуже гарно передано нитками. Дуже цікаво. Ваза тут буде не дуже товста, тому що вона прикрита листям, і мені вже не терпиться повишивати ось це чудове листя. До речі, тут <laughs> у вази є ручка, я тільки но її побачила. Раніше я її не помічала.
Коли я дивилася на цю роботу, мені здавалося, що вона така складна, важка. Це було після лимонів, які я вишивала, і мені здавалося, що ця робота така ж сама складна. І коли я розпочала вишивати, подивилася схему, я дуже здивувалася, що вона занадто легка. Листя вишивається такими великими ділянками, ну, ваза взагалі легко вишивається. Складність буде тільки ось в цих ягідках. Тут, бачите, білі хрестики дуже розкидані, фіолетові будуть розкидані, але їх тут небагато. Все, а листя тут видно на прев'ю, наскільки воно легко і просто вишивається. Трішки мені нудновато, звичайно, вишивати такі легкі роботи, але нічого. Я раніше на цей виноград не помічала його, не розуміла краси, а тепер він мені як сподобався, і я відклала всі свої букети від Фуджико і розпочала вишивати його. Ось тут можна побачити ще роботи цього виробника, деякі я вишила, деякі мені не дуже подобаються. Звичайно, б хотілося б вишити мені ось цю конюшину. Тут така цікава квадратна ваза, така схожа до моїх лимонів. Це така пара-пара. Ось є ще один виноград, але тут йде непрозора ваза, тому я вибрала ось цей. Він чудовий. А тут стільки якось повітря так, в цій роботі. Корінчиків небагато, і вона така скляна, стільки води в цій вазі. Дуже мені хочеться її поскоріше вишити. І парфюмерна хвилинка. Сьогодні буде незвичний аромат від Філіппо Сарчинелі, Реліквія зветься. Це аромат про ладан, про церкву. Колись я вам вже розповідала щось схоже. Не пам'ятаю, від якого бренда в мене є схожий аромат про ладан, про церкву. Але в ньому я, спочатку він мені сподобався, але я в ньому не можу знаходитись, тому що він якийсь такий депресивний, сумний, важкий, він і приємно пахне. Ось ладан, да, він повинен наче розслабляти, але в ньому дуже сумно. А цей аромат, він розслабляє, він в ньому спокійно, він переносить тебе у церкву, наче там ладан і хтось поруч дуже гарно чимось надуханий, і все це змішалось. І ось такий приємний аромат. Я не знаю, куди його носити, десь в люди на зустріч, чи зрозуміють тебе, коли ти будеш пахнути церквою. А от вдома, да, в ньому дуже приємно знаходитись.
Він мені дуже сподобався. І чого коштує тільки сам флакон, який в нього вигляд, він такий важкий, да, такий немаленький, і ось цей ржавий гвіздок. Цей аромат присвячений Ісусу, і до нього йде така підпис до цього аромату, що потрібно берегти час. Дуже цікавий і взагалі у Філіпа незвичні аромати, чомусь присвячені. Самі флакони дуже цікаві і наповнення цих флаконів. Подобається цей аромат, я часто його вдома наношу, він мене заспокоює, надихає. Ну, мені б хотілося, щоб ви також попробували. Це не духи, які там квіткові, які можна отримувати компліменти. Це щось таке якесь інтимне, затишне. Ну, дуже цікавий аромат, мені сподобався. На цьому все. Дякую, що провели цей час зі мною. Мені було дуже приємно з вами спілкуватись. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Пишіть свої якісь враження, що ви вишиваєте, які вам аромати подобаються, або просто якісь компліменти. Мені подобаються компліменти, коли ви мені пишете, мене це надихає і мені приємно таке читати. Так що дякую, що провели цей час зі мною. Залишайтесь на вишивальній хвилі і всім до зустрічі!